Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні приготуємо нашумілий десерт із тік-току. Перевіримо цей рецепт. І знаєте, тут я роблю пів порції, тому що ще не знаю, наскільки він смачний. Я беру два зварених у круту яйця, також дві ложечки цукру. Якщо ви поставите цукрозамінник, ну тоді це буде ще і дуже корисний рецепт. Окрім цього, треба додати какао. Я додаю дві ложечки, тому що у мене пів порції. А також треба додати трохи ванільного цукру. Ну, насипте так, щоб вам, знаєте, було приємно, ароматно. Я трошечки насипала, там я насипала менше, ніж пів пакетика. Я налила сімдесят п'ять мілілітрів молока. Закриваю усе це і пробиваю в блендері декілька хвилин. І ось що у мене вийшло. На цьому етапі був аромат яєць, і я думала через це, що десерт не дуже смачний. Але кудись дівся потім цей аромат. Я переливаю все у стаканчик і кладу на кілька годин у холодильник. І ось, бачите, він став такий не твердий, але він добре тримається у стакані. І на смак, ну, дуже-дуже смачно. Я б ніколи не сказала, що це яйця і какао. Не перевершено.